Де смачно поїсти в Луцьку? Сьогодні йдемо з вами в Чорноморку. При вході нас зустрічає така красива вітрина з різноманітною рибою. Відразу можете собі обрати, що з'їсти. З дванадцятої по четверту годину приносять всім ось такі компліменти в вигляді бульйону. Я була з песиком, тому йому принесли води та плед. Поки чекаємо на замовлення, покажу, які тут ціни. Тут вказано дві ціни. Якщо ви купляєте підписку на місяць чи на півроку, для вас будуть діяти ціни ті, що зліва. З напоїв замовила лимонад, але коктейлі тут також смачні. Принесли нам устриці, вони були дуже м'ясисті та смачні. Ще замовила хвости тигрових креветок по-тайськи та хрусткі кільця кальмару. Це було божественно, чесно кажу. Минулого разу я брала трішки інші креветки та восьминогі. Креветки були смачні, а восьминогі мені не зайшли. Ще хочу відмітити, що тут дуже приємний персонал, тому що не всі заклади можуть цим пишатися. Також є власна парковка і літня тераса. Мені тут сподобалося все, прикріпляю вам чек, який вийшов. Напишіть, як вам заклад і чи бували ви вже тут.